Привітки усім. Сьогодні у нас дев'ятнадцяте серпня. Подивимося, яка у нас водичка на пляжі на дорослому в Житомирі. Да, я навіть звідси бачу, що вона взагалі не ахті. Можна так прийти і позасмагати. Ну, а що вже кінець серпня. Жара неймовірно почалася знову. Ця вода цвіте, звичайно. Ну, таке можна позасмагати просто. Є роздягалки, де можна просто прийняти душ, якщо комусь хочеться освіжитися. Ну, а в річці я вже б не рекомендувала купатися. Бо така вода, жестяк. Водичка. Хоча там на дитячому пляжі бачу, купаються. Подивимося, що на дорослому. Може, травичка вся вигоріла. Бачите, яка вигорівша трава. Вже зовсім. Зараз подивимося. Ой, яка краса класна. Красота. Подивимося, як тут це росло все поближче. М-м-м, прям вообще якась рязка. Чи що це, якесь болото, болото. Чим таке? Я ж туди таке тягнеться страшне, що то. Тут теж вигоріла вже трава. Тут подивимося, щось тут. Качечки якісь плавають. Навіть люди якісь плавають, нічого собі. Таке ще буває. Подивимося. Отакі, бачите? Такі зелені водорості. Обміліла вода, дивіться, майже на два метри. Від це, від берега. Ну, десь, може, метр то точно. Вода обмілів берег. Така от краса. Хтось там ще купається. Пару людей бачу. Качечка плаває собі. Качці класна рязка. Ну, тут це навіть не рязка. Це якась така муть зелена. Бо якщо б рязка була, то була б чиста вода. А це не рязка, це щось таке страшне, не знаю. Вообще, я такого ще не бачила перший раз. Ну, була така зелена вода, а це вообще. Це щось таке неймовірне. Бридке, вонюче. Вообще, да, дуже погана вода.
На, на чотири метри від берега, я не знаю, туди навіть зайти не можна. Качечка підпливає. Красуня. Думає, що їй там щось кидають. То камінці кидають. Вона думає, щось їй смачне кинули. Да? Пливе, пливе, пливе. Прикольно. Качечка думає, щось їй кинули. Думає, а ні. Все-таки ніч, то нічого. Класно. Ця от також тут, бачите, яка вода, жестяк. Ну, як класно. Вода жесть. Ой. Такі от тут користуються всі порошками стиральними, дуже гарними, бачите. Все зливається в річку. Чим далі у нас екологія псується. Ніхто не, не слідкує за своїм здоров'ям. Тут у нас така екологія, ребятишки, щоб ви знали. Це таке последствия порошків і всяких скидів, що ми не знаємо. І з кожним роком у нас річка все зеленіше і зеленіше. От така екологія гарна. Скоро взагалі все пересохне. І не можна буде купати. Ні, люди деякі купаються. Вон, пенсіонери ні по чому. Як купалися, так і купаються. Вон, дивіться, яка м'ята. Це м'ята чи не м'ята? А, ні, це не м'ята. Отут от у нас череда. Череда росте. Травичка. Класно просто пройтись просто кущиком. Класно та така. Камиші виросли здоровезні. Дивіться, як вже заріс берег. Нікому не треба. Все йде на З С У. Тут заростає. Навіть на фонтанах економлять. Фонтани у нас теж не працюють. На чисті берега теж економлять. І все у нас іде на захист від нечисті. Ну, всім чудового дня. Користуйтеся гарними пральними, нехімічними порошками, щоб воно все не змивалося в річку. І отак от наша річка не зеленіла. Всім пока-пока.